Без... Так, Гата Камський проти мене. Вітаємо Гату. Один раз я перетинався з ним чорними і в хорошій позиції в Лондоні не знав, що робити, і програв в цейтноті. Зараз я білими. Подивимося, що обере Гата Камський. Е п'ять. Тоді віденський захист. Подивимося, що мені запропонують тут. Недавно в Чезл кінь Е чотири була позиція. Але кінь С шість ще один основний хід, який робить Гата.
Over time
Ну і зараз є ходи кінь А п'ять і є хід слон Б чотири.
back set and go.
Кінь А п'ять зіграно.
And if people are staying
Так, ну і знову зараз спробуємо провести ідею Єсипенко, яка була проти Накамури.
uh, there make some fancy
Здається, там позиції виглядають доволі адекватно.
on cards, and yeah, people should go should go back. Yeah.
Так, Ж шість. Хоче фіанкетувати пішака Гата.
Yeah, sometimes for me it's not just a bit hard to concentrate because not just this news, but also myself, the situation.
Хм. Цікаве рішення.
Yeah, and
Чи можу я цим якось швидко скористатися?
concentrate on G P Gamer uh, with Brian Little Press.
Е...
Community now if you
Слон жі п'ять, кінь ді п'ять доволі повільно.
work uh, and invite people additionally. Uh, personally, I go through LinkedIn alerts and uh, other people with good contact reference just to they are maybe
Хм. Давайте пробувати. Ну, жі шість зі мною ще, ні, ні, здається, на суперкрутому рівні ніхто не грав, із того, що я пам'ятаю. Так, тепер на слон аш шість, кінь жі чотири буде хід.
according to priorities, I think G P G
Оце цікавий нюанс, тому поки рокіровка.
or connector reports. Yeah, but
Так, можливо, я кінь е чотири зівнув.
maybe Brian solution just to distribute
Можливо, зівнув. Але ні, здається. Так, ну тоді я заберу.
And in terms, maybe one request question, uh,
Слон е три, кінь жі чотири. Не дуже добре. Може, слон д два?
knows about, about this issue. And in Cube, uh, I sent Friday with the description of and now the approver is large team of the Cube review, and I think
Хм. А давайте... Ні, так не спрацює. Чи спрацює? Так. На кінь жі чотири, потім слон д два. Так, це шість.
why was ticket or busy.
Це грамотно. Але тоді я можу
So I don't know like how we how we can handle it because uh,
аш три, не пустити на жі чотири, на слон е шість б три зіграти.
for
І після ферзь д два чіпляти сюди, а на жі п'ять я кінь еф п'ять зіграю. Поки такий план. Але Гата зараз може д п'ять, в принципі, прорвати в центрі, в нього два слона, і він собі може це дозволити. Але він поки грає аш п'ять, ну це мене поки особливо не обходить, я так. Щоб тура на д один встала і під контролем пішака д шість тримати. Так, тут коня сюди, очевидно. Тепер д п'ять.
yeah, I C C you and Or on
Так, ну один раз я точно б'ю. Дай, напевно, другий також б'ю. А тепер питання. Ну да, два слона при відкритій позиції мені буде боляче, ну ладно. Доведеться терпіти. Так. Так, і тепер... Може еф чотири зіграти? Щоб хоча б чорні поля взяти під контроль, там еф п'ять десь потім. Цікаве рішення зараз мені треба прийняти. Ну ладно, давайте. Тому що е чотири буде тупити слона. А якщо е F, то я швидше по чорних полях виходжу і швидше можу чорнопольних слонів розміняти. Тому еф чотири виглядає доволі цікаво. Тому що якщо оце розміняти, то шансів на втримання позиції в мене доволі багато. Так, побив. Тепер питання, чим бити? Напевно, конем. Щоб на поле де п'ять, в разі чого можна було встати. Так. Так, а шість. Тоді, напевно, так. Змусити розміняти одну пару тур. Ну, знову таки, думаю, в класику цю позицію втримати білими можна, а в бліц, маючи на тридцять секунд менше проти призера чемпіонатів світу, <clears throat> не так просто буде. Але я спробую.